Вирішив продовжувати записувати відео про спорядження. Вже я 4 місяці знаходжусь в армії і хочу розповісти про ті речі, які зі мною зараз, які я вважаю потрібні звичайному призовнику, мобілізованому цивільному громадянину для того, щоб почуватись більш-менш комфортно в тих умовах, в які ви потрапите. І перше, з чого хотів би розпочати, що якщо у вас є можливість, то вам необхідний буде автомобіль. І я впевнений, що вам вдасться його використовувати, вам це дозволять, але за власний кошт. Тобто заправлятись, лагодити його ви будете власним коштом. І будете також, ну, робити там деякі корисні речі для вашого підрозділу. І за це не будете отримувати компенсацію, але будете мати можливість цю таку купу речей мати при собі. Я впевнений, що майже все з цього буде необхідно. Все, що тут є, воно все, майже все мені знадобилось. І зараз я спробую більш детально розповісти про кожну сумку, яка тут знаходиться зараз.